Харків, місто, яке першим прокинулося від вибухів і вже понад три роки ледь не щодня зазнає ворожих атак. Проте серце мегаполісу не перестає битися завдяки його мешканцям, тим, хто не покинув рідні вулиці, хто продовжує працювати, відбудовувати та допомагати іншим. Справжнім рушієм цієї незламності є волонтери. Саме вони одними з перших прибувають на місця прильотів, підтримують нужденних, допомагають пораненим і евакуйовують тих, хто опинився в пастці війни. Починалося з того, що багато людей поїхало з міста, і е, були телефонні дзвінки і казали. Ти знаєш, у мене сусідка там мала Вона залишилася. Вона не може собі вийти купити поїсти, помирає з голоду. Можеш приїхати? Ну ось так: от за місяць з двох бабусь стало десь у нас на двох 80 адрес. За пів року, біля 700 адрес. Якось так воно пішло, пішло. І тепер зараз, мабуть, це стиль життя. В Харкові найвеликий рух волонтерський по всій Україні. Навіть іноземні організації, які приїжджають призить сюди, вони кажуть, що в Харкові так це саме, саме великий рух. У нас дуже багато волонтерів. У нас у харків'ян саме велике серце. Дві з 2022 року, і з самого початку війни займаємося евакуацією, допомогою людям, інвалідам, допомагаємо дітям, багатодітним родинам. А також допомагаємо на місцях прильотів. Приїжджаємо, відновлюємо. Це поклик душі. Ось як душа забажала, так і зробив. Допомагають благодійники всім цивільним, військовим, тим, хто залишився без даху над головою, і навіть чотирилапим до війни. Ми займалися екологією напрямком. Зараз займаємося допомогою ВПО, евакуація, підтримку наших хлопців і дівчат. Ну всім, взагалі, і дітьми, і тваринки. У нас чим можемо, тим допомагаємо по можливості. Добрі справи, вони робляться разом і. Це образ життя. Ти працюєш, допомагаєш, і ти робиш цю справу. І ще коли тебе нагороджують, там поширяйте. Це є мотивовано. Наша організація займається медіапідтримкою будь-яких заходів, які знаходяться в місті Харків. Також я організатор вечорів, бранчів, де дівчата також приходять, знайомляться, допомагають один одному. Я блогер з 2014 року і якось так вирішила, що потрібно об'єднати всіх блогерів, інфлюєнсерів. Мені хочеться, щоб блогери долучалися до міста. Не просто приходили, вибачте, мене поїсти та попити, А хочеться, щоб місто знали також асоціація. Вона ж не тільки на місто Харків, вона міжнародна. Я буду їхати в травні до Німеччини. Там також буду збирати. Блогерів, котрі знаходяться у Європі. На жаль, ви знаєте ситуацію, котрі виїхали. Хочеться, щоб всі розказували про те, що відбувається в Україні. Харківські волонтери не знають слова неможливо. Вони працюють 24 на 7 адже для них це значно більше ніж просто діяльність. Це їхнє життя. У нас Змагання проходять, хто більше людей привезе, хто більше там вікон заб'є між собою. Волонтерські організації сваряться, бо бо хочу всі допомагати. Розумієте, люди об'єдналися саме під час війни, і дуже багато людей стали саме волонтерами. І сьогодні вже пішов четвертий рік повного штабного вторгнення, і ви бачите, що зал повний, тобто багато волонтерів вони досі працюють. Харків щодня висловлює шану своїм волонтерам за титанічну та сам самовіддану працю. А в межах форуму тижні добрих справ місто подякувало їм офіційно. Благодійники отримали нагороди від міського голови як символ визнання їхнього внеску в спільну боротьбу. Без волонтерства неможливо сьогодні уявити, як би було у Харкові. Я дуже багатьох вас знаю бо кожен прильот бачу вас на е -е, руйнаціях. Бачу, як ви допомагаєте харків'янам, бачу, як ви допомагаєте людям. І це насправді дуже важливо. Тому дуже вдячний вам за те, що ви робите. Так дійсно зараз важкі часи, але ми віримо, що у цьому році настане до мир. Перед нами стоять дуже важливе завдання це відбудова. Відбудова нашого славетного міста міста Героя Харкова. дуже важливо, щоб ми були об'єднані разом, щоб ми відбудували наше місто і зробили його найкращим. Містам на Символічно, що нагородження волонтерів відбулося одразу після оголошення офіційного старту тижнів добрих справ у Харкові. Це міжнародний проєкт родом з Ізраїлю, який нині, однак, реалізується у різних куточках світу в Україні. Ця ініціатива діє вже 15 років. За час свого існування вона згуртувала понад 56 тисяч людей, об'єднаних спільною метою творити добро. Головний меседж проєкту. Хто як не ми, коли як не зараз, ідея проста, але потужна допомагати тим, хто цього потребує, та поширювати культуру благодійності. Цього року ми вирішили довжинкуся та зробити 15 тижнів добрих справ по всій країні. Це щорічний благодійний марафон, що об'єднав суспільство для допомоги дружням. Про сприяє розвитку ефективної взаємодії між організаціями, бізнесом та владою. Це про те, що кожна ваша добра цілі є важливою. Її потрібно показувати та висвітлювати. Ми впевнені, що саме Харків покаже в Україні, як треба робити добрі справи. Вже показує, але можна це робити в замках тижні. добрих справ. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.